Міністр оборони США Піт Гегсет пообіцяв, що якщо найближчим часом Росія не почне рухатись до миру, то вона відчує наслідки цього рішення. Ці слова пролунали сьогодні в Брюсселі, де зібралися лідери країн-членів НАТО, аби провести зустріч міністрів оборони, засідання Ради Україна-НАТО і коаліції «Рамштайн». Лідери багато говорили про подальшу підтримку України, і очільник Пентагону зазначив, що найкращим засобом стримування російської агресії є смертоносний спроможний альянс НАТО з лідерською роллю Європи, і додав, що боєздатна українська армія повинна бути спроможною далі, цитата, стримувати російську агресію вздовж кордонів блоку.
Now, if this war does not end, if there is no path to peace in the short term, then the United States, along with our allies, will take the steps necessary to impose costs on Russia.
Якщо не буде шляху до миру у короткостроковій перспективі, тоді США разом із нашими союзниками зроблять необхідні кроки, аби Росія відчула наслідки своєї триваючої агресії.
Russia
Якщо нам потрібно буде зробити цей крок, то Міністерство війни США готове відіграти свою роль у той спосіб, як це можуть зробити лише Сполучені Штати Америки.
this step, the U.S. War Department stands ready to do our part in ways that only the United States can do. This is not a war that started on